Незабаром, а саме в серпні, в середині серпня стукне п'ятдесят п'ять, і я якось, чесно кажучи, ну, я, в общем-то, мізантроп, расист, сексист і песиміст. І мені вже трохи тут на, на, надоїло. Я весь час думаю про те, як би звідси звалити, ну, тобто з цього світу взагалі. Ну, і в зв'язку з цим в мене такий віршик виник, він називається «Октавій». І в ньому, власне, мрії про смерть у серпні. Померти у серпні, пройти крізь серпанок без допусків свідчень і схем, покинути вісім веселих коханок і пару прикольних тем, лишити прочинені вікна, двері і вилетіти в трубу. Ні праху, ні пір'я, лиш пензлі і пера, і трав перетертих дух. Терпкий виноград ще від липня прив'ятий, цукати, цикута, мускат. Анамнез вогнів провінційних вокзалів, енцикліки вірних цикад. Піднятися димом над домом незримо, триматися хмар і птахів, летіти крізь зливи, вписатися криво курсивом в небесний архів і зникнути зовсім безслідно, безславно, без заповітів і тез. Ну жив собі й жив віддавна, но недавна, а потім узяв і щез. Пропасти у серпні ворожкам на подив і тінню упасти ниць, у спадок залишивши тільки подих в узгір'ї твоїх ключиць.